Доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні в нас De'Longhi Primadonna Soul нарешті. Вона глючна, ця конкретно. Що в неї було? В неї, коротше кажучи, забита система, схожа на то, але такого бути не може, бо це вже така проблема в неї була, коли її придбали нову. Наразі гарантія вийшла в людини. От, тоді її поремонтували. Тобто, то саме вона писала, не можу прокачати воду. Кажуть, що сервіс-центр зробив якийсь дуже дорогий ремонт. Що дивно, бо машина так-то нова була. Ну, наразі самі будемо розбиратись, що і як в цій конкретно. Давайте стартанемо, подивимося, що вона нам напише, щоб потім було з чим зрівняти. Гідросистема пуста, натисніть ОК, щоб погнати. Натиснули. І по звуки помпи ми чуємо, що вона так-то нічого не качає. То саме ми зараз, от пише, давайте ще раз наповнимо. Оце така безконечна історія. Головне, щоб вона нам не лила в піддона, що вона успішно і не робить. В піддону є тільки крапельки водички. От, що цікаво, до речі, ви бачили, що вона крізь кавову систему воду прогнала, але трошки буквально, після чого видала помилку, і так то воду не качає. Таке відчуття, що, можливо, турбінка і схоже з електроклапаном, який повинен стравлювати тиск, якщо тут зроблена накачка системи крізь електроклапан. Коротше, будемо розбиратись, поки не дуже зрозуміло, що вона хоче. Так, вимикаємо і вперед. Розбирається дуже цікаво. Задня панель на 4 саморізиках, це логічно, а потім оця панель здвигається наперед і фіксується спереду такими защолками. Ну, таке. Коротше, придумали незрозуміло що. Так, це є. Ну, головне нам не ця панель, головне нам оця панель. Що вона так само наперед здвигається? Жесть. Ну, давайте пробую. Так, бокова панель теж легким постукуванням здвигається наперед. Дивіться, що знайшов. Знайшов, що дуже брудна вода використовувалась. І трубки, не дивлячись на те, що кавоварці там скільки там аби 2 роки було, то і менше, дуже бруднючі.
То зараз турбінку розберу, прочищу, і, можливо, цей бруд в турбінці веде нам до такої неадекватної поведінки. Ну, як то кажуть, воно й не дивно, що кавомашина нас послала. Якби в усіх турбінках було таке, ми би всі ходили б лісом зі своїм готуванням кави. Зараз все почищу, зберу і буду запускати. Ну, не допомогло, допустим, наше чищення турбінки, прийшлося поставити нову. Трохи водички налив на стол, але при тому кавомашинка запустилася. От, тож, якщо у вас бруд в воді, якщо у вас дуже брудна вода, неважливо, яка у вас кавомашина, навіть такий топ, як Primadonna Soul, він теж вам задасть проблем. Наскільки важливо дивитися за вашою машинкою, наливати чисту воду і міняти фільтра. Я думаю, тут багато чого було по воді, коротше кажучи. Так, наразі в нас декальцинація, її зроблю, і наступне відео буде про тестування цієї машини, смак, всяке таке, ну дуже цікаво насправді, тож це топ кавомашини. Трохи по конструктиву. Тут в нас три електроклапана, бойлер, Ж-бойлер, чи він класичний, чи свій, достатньо складно сказати. Ну, схоже на те, що він класичний делонівський. А паровий бойлер зроблений ізогнутою трубкою, коротше кажучи. О, то, по суті, тут два бойлера, а паровий він досить, скажімо так, невеликий, швидкий, але цього для молока достатньо. Привід класичний De'Longhi, навіть. Ну, так виглядає, що навіть, так, да, я думаю, да, підійде від будь-якої De'Longhi, то з часом схочеться замінити легко. Заварний блочок той самий, як на Єкам Єтам серії, кавомолка своя власна, з керамічними жерновами, з наклонним положенням для кращого спорожнення від кави і швидшого поступання. Помпа АРС, як ми вже бачили. От, вона більш надійна, ну, майже невбиваема, коротше кажучи. Сенсорний дисплейчик великий. От, і так то все. Коротше кажучи, класичний, от, допустим, по кавовій молочній системі це класична De'Longhi, тут ніяких супер. А от програмне забезпечення і дисплейчик власний, і кавомолка власна. От. Ну, цікава моделька. Але чи вартує вона тих коштів, що за неї просять нову, я, чесно кажучи, наразі сумніваюсь. От. Ну, спробуємо. Так. Техніку подивились. Наступне відео буде про тестування смаків і готування напоїв. Дякую.